Діви, вітаю! Давайте побачимо, які події будуть відбуватися на умовні сім днів. Так. Вісімка мечів. Що ви там боїтесь? Світ. І вісімка пентаклів. У мене чомусь іде така інформація, тут ще ієрофант на дні колоди, що у вас на цьому тижні програється момент того, що ви будете виходити за межі зони комфорту. Але зона комфорту – це не є зоною комфорту. Це така тавтологія в мене зараз, але про що йде мова? Тобто, в мене є відчуття, що вас зараз будуть підштовхувати робити ті дії, які вам незвичні, невластиві. Ви звикли жити, як ви жили, та? Там ви отримали досвід від своїх батьків, від ем, власний досвід, який він є. І, в принципі, у вас вже є набір тих реакцій, які ви вже маєте. Як реагувати на цю ситуацію, як реагувати на іншу ситуацію. І тут цей тиждень він вас трохи підштовхне вийти, вийти за якісь кордони власні. Це дуже крутий момент, я вам рекомендую ним скористатися, тому що нові реакції дають змогу адаптуватися до змін. Зараз, як ми бачимо, світ дуже швидко, стрімко змінюється. І дуже важко іноді адаптуватись до цих змін. Змін, а час він грає дуже важливу роль в цьому. Тому користуйтеся такими знаннями, тобто будуть підніматися якісь внутрішні страхи. Йдіть туди, куди страшно. Зробіть те, що страшно. Але вас будуть, знаєте, як от підштовхувати вперед. Таке відчуття, що ви ніби як оці маленькі пташенята, яких підштовхують батьки, що вони почали спробувати літати. Буде такий момент. Рекомендую ним скористатися, це дуже круті знання. Вони, звичайно, не дуже комфортні, тому що все ж таки почуття страху нікому не подобається. Але вони важливі. Тому давайте побачимо, що далі. Так, відносини. Шістка мечів.
О, знаєте, вам покажуть вас у відносинах, про що йде мова. Класно, так співзвучно з центровою частиною. Центральна частина – це, в принципі, ці загальні процеси. Тобто у відносинах ви побачите себе. Ну, наприклад, якщо ви вважали, що ви умовна людина така, ну, я така людина скромна, я така тихенька, я не можу нічого сказати, я не можу відстояти свою думку власну, то тут проявляється ситуація, коли ви бачите, що, ну, це не є ви. Це те, що вам, наприклад, нав'язали, це те, що сформувалося роками і тому нібито стало частиною вас. А по факту, по факту, це не є ви, тому що ви інша або інший. Таке відчуття, що ви побачите прояви своєї сили. Це може бути, дивіться, це може бути не так потужно і яскраво, як хотілося б. Ми дуже часто в своєму житті бажаємо бачити якісь такі яскраві події. Якщо б ідея, то така, що прям уф. Якщо там знак того, що це мій чоловік, а це або це моя жінка, то має там земля з-під ніг піти. Не завжди так відбувається. Інколи, інколи треба дослухатися до моменту. Ви можете просто в діалозі з людиною проявити себе, наприклад, не промовчати, а сказати свою думку, а взяти щось важкіше, а піти куди де страшно, зробити те, що було страшно. І побачити, що все ж таки ви не така вже й тиха і спокійна людина. А там внутрішній звір ще такий класний, який буде вас рухати далі. Тобто буде якесь таке проявлення через відносини. Знаєте, у мене є відчуття, що у деяких програється ситуація, коли ви візьмете на себе лідуючу роль в вирішенні якихось питань. Ну, наприклад, ваш партнер, або ситуація так складається, що інертний або інертна. Тобто ваш партнер інертно ставиться до ситуації, до вирішення проблеми, а ви берете ініціативу в свої руки. Так само, в принципі, для тих, хто зараз там, наприклад, самотній, те ж саме може програтися. Не в плані того, що інертний партнер, а в принципі ситуація складається так, що ви бачите свою цінність. Це дуже важливий момент. Ви побачите свого мага. Маг – це вміння втілювати в матеріальній формі свої бажання. Я хочу мати там будинок свій власний. І до вас притягується, наприклад, ну, дійсно дієвий варіант, як це можна зробити. Можливо, не тут і зараз, але через деякий проміжок часу ви можете це мати. Або я хочу там мати якусь там ще річ. І вона притягується до вас, ця можливість. Або я хочу поїхати кудись. До вас притягується можливість поїхати кудись. Це і є ваш маг. Те, наскільки працюють ваші втілення ваших бажань, проявляє вашого внутрішнього мага, вашу силу внутрішню. От, тобто через відносини, через якісь такі моменти ви побачите свою силу. Це дуже круто, діви. Я вас вітаю. І, можливо, от, от дійсно, коли е, буде момент того, що ніби захочеться бути маленькою, маленькою дитинкою, все ж таки не вирішити це питання, от якийсь такий момент, коли ви робите крок назад, але потім ні, я беру ініціативу в свої руки і рухаюсь далі. Не дивлячись на те, що внутрішньо мені ще страшно. Так, давайте що там в фінансах подивимось. Фух. Так, фінанси. Десятка мечів, трійка жезлів, десятка. Так, діви, я вас вітаю. Ви виходите з якогось, з якоїсь фінансової дири, скажімо так. Тобто тут йде такий процес виходу з якогось важкого стану. Тобто це, наприклад, ви закриваєте, можливо, не повністю, але частково борг. Можливо, у вас збільшується не сильно, але збільшуються статки. Якось стабілізується ситуація, тобто вихід з важкості. Тут у нас і десятка мечів, і десятка жезлів, але це є відчуття, ну, по-перше, ви приходите в стан королеви мечів. <clears throat> Тобто ви, не дивлячись на те, що тут є присутня важкість, ще вона є. Тобто в мене є відчуття, що це не так, що раз і все закрилося, прекрасно, і в мене небо грає барвами. Ні, тут більше програється ситуація, коли ви виходите з цієї важкості. Тобто в фінансовому полі є вихід з важкості. Це може бути часткове зняття боргу, як я і казала, це може бути покращення умов роботи, для того, щоб ви мали ці фінанси, фінансовий потік. Це може бути, наприклад, з'являються якісь нові ідеї. Це ще не повністю вирішення ваших проблем, але, але це вже про те, що йдуть процеси, які дозволять в майбутньому закрити це питання.
Так, все ж таки я правильно відчула на початку, що йдіть туди, куди страшно. От серйозно. Виходьте за якісь свої умовні кордони. Те, що ви раніше не робили, боялись зробити. Спробуйте. Спробуйте зробити. Рухайтесь. Просто рухайтесь. Зараз все буде вас підштовхувати. Особливо відносини вам дуже класно проявлять ваші сильні сторони. Так, діви, дуже рада була вас бачити через карти. У вас дійсно крутий такий момент програється. От. Бажаю вам успіху і сили в цих процесах. І до наступної зустрічі. Пока-пока.